Ліна Костенко. «Повернення Шевченка». Заслання, самота, солдатчина. Нічого, нічого Оренбург, нічого Косарал. Не скаржився, мовчав, не плакав ні від чого. Нічого, якось жив і якось не вмирав. Вернувся в Петербург. І ось у Петербурзі після таких років, такої самоти, овацію таку йому зробили друзі, коли він увійшов, і він не зміг іти. Він прихилився раптом до колони, сльоза чомусь набігла до повік. Бо, знаєте, із каторги в салони не зразу усміхнеться чоловік.